У мене є заюшка, заюшка має вушка, біленьке має пузко і вуса, як кота. Вона така маленька, вона така гарненька, уся вона пухнаста від носа до хвоста. Ах, вушка, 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 має моя заюшка, юшка, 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 вушка, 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 має моя заюшка, юшка, юшка, і чия утім вина, що така у них довжина, і чия утім вина, що така у них довжина. А ще моя заюшка пожерти любить дуже, вона навіть на фото гризе салатний лист, або качан капусти, або велику моркву, а принесеш їй квіти, вона і квіти з'їсть. Бо вушка, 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 має моя заюшка, юшка, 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 вушка, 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 має моя заюшка, юшка, юшка, і чия тут вина, що всю моркву з'їла вона, і чия тут вина, що всю моркву з'їла вона.